Так, бажаю міцного козацького. Маємо 12 січня 2025 року. Ситуацію маємо наступну. Героїчна оборона міста Торецька, де дійсно було довгий час стачувалася, блядь, піхота підерів. Але каби, фаби в першу чергу і перевага в піхоті 1 до 5 до 10 далися в знаки. На жаль, як і Бахмут, Соледар і все таке, і інші міста, рецепт один і той же. Із Авдіївки тактика безвідмовно працює. Флангові охвати, кліщі і відповідно результат відомий. Як ми бачимо зараз на Курахова. Чітко вирисувався цей самий план уже ж на Покровській Мирнограді. В лоб їх штурмувати сил і засобів у них не дуже не так багато не хватить, але пролазить по полям, прокладаючи дорогу і FPV, артилерії, мінометами і піхотою, получається. Тому питання, як і раніше, дуже просте. Нам знівелювати потрібно, вірніше, сточити треба наступальний потенціал, а це саме ця піхота, блядь, шлунки, да? Вона різного калібру, різного ступеню навченості, є там абсолютно різні. А на суті речей це не міняє. Подекуди вже і бронетехніку почали масово застосовувати, хоч і знищили багато. Але зараз кидають, вочевидь, що досягти своєї мети. Кордони там Донецької чи Дніпропетровської області, це все казки діда Панаса, ніхто зупинятися на них не буде. У них плани на всю Україну як були і є. Єдине, що вони заходили в Україну 22 року, 24-го, да, маючи союзників всередині, і по суті на парад, ніхто не прорахував народ України, який встане, да, ніхто не прорахував сотні тисяч добровольців. Але через 3 роки війни висновки зробили, багато положили добровольців у 22-му році, рештки в 23-му, і то, що залишилось, залишилося не так багато тих, хто з перших днів воює. І висновки саме військового характеру, а війна в нас комбінована йде, вона і гібридна, якщо можна її так назвати, да? І потужна п'ята колона всередині, вона більше шкоди робить і Збройним силам, і державності, чим підари на фронті. Да? Аби ми були забезпечені на 100%, аби не було того, що ми маємо, да, і з тими озброєннями. Ми ж воюємо без авіації, да, без ракетного озброєння, без військово-морського флоту уже 11 років, да, і знищили велетенську кількість і боєздатної частини підерської армії, цих москворотих. Да.
Ну, це нема по телебаченню, цього кожен день ніхто не розказує. Розказують плачі Єремії і вже тезу вкидують, що треба договариватися, все пропало, по лінії розмежування. Во. Закінчиться все це тільки одним: перестане існувати Україна. Люба форма договору, хто б її там зелені, сині, бля, хто б там не кидав, да? Це закінчиться, це чітко розуміють люди, які на фронті. В тил цього не розуміє. У нас, як і раніше було, 20% воює, а 80% їде на тих, хто воює. Да? Тил повністю програний, блядь, інформаційно програний, корупційно зажратий. І страшне явище в нашій країні, воно не вчора почалося і не завтра закінчиться, корупція, яка зжирає навіть зсередини те, що не мала б зжирати, найкращу частину суспільства, саме Збройні сили. Не поставка от 100 тисяч бракованих мін там і так далі. Це ж тільки вершина айсберга, да? Це все прямо приводить до загибелі військовослужбовців, втрат територій. Не побудова фортифікацій приводить до загибелі військовослужбовців і втрат територій. Але незважаючи на те, що п'ята колона все, що робить для того, щоб ми не повернулися з фронту, і багато хтось думає, да, там оці всі непонятні накази, блін, призначення і весь цей рух, це чітко є там програма, і у військовій директиві москворотих вона прописана. Деморалізація населення, деморалізація, блін, економіки, і там дуже багато всього, я зараз не буду розказувати. У них все це працює. Інформаційна війна, на жаль, програється нами в одну калітку. Ті державні структури, які покликані боротися з нею, це просто, блядь, розкрадання коштів, просижування на місці, звання, посади, ну і таке інше. Але, друзі, я до чого все це кажу? Не для того, щоб ви подали відчай чи там що це. То ті, хто на фронті, чітко розуміють, що потрібно робити. І вам те же саме, я думку яку хочу донести, що всі ці речі, то, що я озвучив, де далеко не всі, і за те, що не воює правоохоронна система, державні службовці, там подброніровані, муніципальні варти, спецобліки, військові пенсії, це все ті, яких по великому рахунку, да, от я тих, що перерахував, 80% з правоохоронної системи, державних служб на окупованих територіях переходили на сторону москворотих і до ворога, да, вони працюють на них. Потрібно кожне міністерство оприлюднити статистику цю. Ви її читали? Ні, не читали. Ой, десь щось вийшов там, бля, якесь створіння на посаді міністра МВС, плете, бля, яку-то діч, да, то не навчені воювати, то, блядь, вийшли, то не вийшли, то ми, блядь, в тилу, то ми спокій. Ну, коротше, це, блядь, хвора уява хворої людини, да. Був Денис Монастирський, там було б діло, і структура працювала як 5 копійок. На жаль, превратилась в те, що превратилась. Тому, друзі, Питання дуже просте. Нам потрібно тим, хто повернеться, теж повертати суспільство, і ми маємо бачити, куди ми повертаємося і до кого. Таке відношення в суспільства, державних органів до військовослужбовців, воно ганебне, і я би сказав навіть більше, да? Оці ТЦКшники в формі, мусора в формі ТЦКшників, і всі вони одягнені в пікселі, і вже народ не розуміє. Що ви, блядь, не розумієте? То, що ваші голови на плечах, це виключно заслуга іще Збройних сил України. І то ваші лічні проблеми, як ви будете розрізняти військовослужбовця, да, який приїхав з фронту, це чи ТЦКшника. Це ваші лічні проблеми. Ми не повинні пояснювати це, бо ви живете тільки тому, що на фронті хтось загинув, да, і хтось стоїть. А ви нормально плодитеся, бухаєте, гуляєте, срете і в дупу гатитесь, блін. Ну, сподіваюсь, так зрозуміло. А то, блядь, сильно, да? Оцих, що я ну, всіх перелічив, да, це ухилянти, сикуни і дезертири. Ну, є друга сторона медалі. Ніхто в суспільстві, починаючи, блядь, від верховного головнокомандуючого і Васю Дворника і закінчує. Всі мають воювати, як в Ізраїлі. І народні депутати, і мусора, і інваліди прокурори, і веби, шмеби, блядь, і там, коротше, і всі остальні. І населення цивільне також. Не треба ховатися за інвалідністю, за бронірованістю, блін. Тому що от те відео, да, де якути, от бачили, да, а нема гарантії, що з вами такого не буде. Так це пацаняга підготовлений, да, а ви хто? А ви ніхто, блін. Бошки подрізаєте на тому закон. Було це в Бучі, в Ірпіні, Маріуполі, але всі забули. Тому, народ, думайте, якщо є з чим. Тому що оці тези із виборами один раз на 4-5 років підпис на голосуванні ваше подальше життя формує. Якщо ви цього не розумієте і обираєте аферістів, блін, шахраїв до влади, потім ми получаємо оце, що маємо на сьогоднішній день. Схаменіться і думайте, бо, ну, наступного вибору, а він обов'язково буде, країна не вивезе. І оці боти не треба писати тут Петіні, Вовині боти, підерські боти. Ну, нафіг. Ми слухаємо світ реальних людей. І ця думка для світу реальних людей. І не впадайте в відчай, да? Обов'язково, поки є Збройні сили, Україна була, є і буде існувати. І ми обов'язково переможемо Мордор. Бо ми добро, а вони зло. І після ночі завжди приходить день. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.